Не повна ж банка.
Ще не повна, да, треба дозбирати.
Добрий день. Кому ми ще не надоїли? Ще не повна банка. Треба чимось додати.
О, дякую.
Чимсь, добрий день. Чимсь треба додати, щоб була повна. Я гід не назбирав повне відро, то нема чого додому йти.
Да.
Спасибо вам. Йдемо, у нас не повна банка трохи. Треба якось додати неї.
Як ягоди збирають, як не дозбирав банку, треба дозбирати.
Треба дотовкти неї. Можна до вас зайти?
Можна, можна.
У нас трохи не повна банка.
Серцем, дякуємо, дякуємо.
То може ви нам щось поможете? Дякуємо. Дякуємо вам.
Що, дівчоночки, ви що там Бачите, як в ягодах, не повна банка, треба дозбирати.
Ми трохи не повна, треба щось позбирати.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Хорошо. Так,
Поки доспівали до.
поки там доспівали, там не вспівали.
Дякуємо, гарного дня.
<laughs> Дякуємо вам. Добрий день.
До нас.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Гарного дня вам.
По можливості.
Гарного дня.
Дякуємо вам.
Дякую, гарного дня.
Дякуємо. Все,
Дякую,
Посія там на
дякуємо, дякуємо.
дякую.
балконі.
Дякуємо. Дякуємо.
Почекайте. Це хлопцям?
Дякую. Так, для хлопців 95-та.
Хлопцям, да?
Бачите, хто що?
95-та наша родимая.
Хто так, хто так.
То вчора відправили, сьогодні вдогонку відправляють.
Ой, ми кожен день щось відправляємо.
А воно там кожен день.
Дякую.
Кожен день треба і треба і треба.
Та я знаю.
Дякуємо.
Не достарались, дякую.
І немає, пішли ще. Ого, не
Вершочку.
Добрий день, у добру пору.
Добрий.
Добрий день.
Добру касу. Добрий день.
І в добру хату. Моя дорога.
О, такий вершочок нам гарненький.
Але о, це по ділу.
Сережа?
Оце буде
О, самий гарний вершочок.
о, це кришка буде ця, котра.
Бачите який? О!
Як це частями.
Повненько. Для ЗСУ.
Беремо акумуляторами, резиною беремо.
Всім беремо. Ну давайте хто чим. Дякуємо.
Все, дякуємо вам велике.
Скажете, дякуємо. Зоя Фльорко.
Дякуємо вам. І так, 8 вересня. Сьогодні ми попрацювали на ринку. І ось результат. Зараз будемо бачити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 800. 16 800 гривнів. Дякуємо всім нашим людям, які були небайдужі. Дякуємо за донати. Це для наших 95-ї бригади.
Слава ЗСУ.
Слава нашим людям і нашим воїнам.
Продовжуємо далі.